Просто в мене, чесно кажучи, досить часто питають, а скільки вам років? Ось, і я вже просто, я кажу, як є, мені 38 років, і на мене так дивляться, так, ну, непогано. Ну, не знаю, це вже таке суб'єктивне, але я собі подобаюсь, скажімо так.
Це головне.
Я собі подобаюсь, так. Скільки я витрачаю? Гарне питання. Чесно кажучи, по-різному, мені навіть проще сказати, скільки я витрачаю в квартал або за півроку, тому що ми ж робимо ін'єкції не на постійній основі, це перше.
Так, мені навіть буде більш коректно запитати, скільки потрібно грошей дівчині, ну, жінці на місяць, наприклад, щоб робити, ну, мінімальний потрібний набір процедур. Мабуть, буде коректно,
Мінімальний потрібний, чесно кажучи,
бо все ж таки ти ж робиш собі по собівартості.
собівартості ще більше скажу, що всю косметику мені, чесно кажучи, дарують, чесно скажу, і не тільки косметику, тому ще хто хоче співпрацювати зі мною, як з особистим брендом, так.
<laughs> Маленька реклама від Віри.
Але я зараз буду міняти стратегію, тому що це дуже прикольно, що мені все там дарують, все, ну все.